Ти наділена могутніми силами.
О, а тут зараз буде програмка, яка пробиває мавку. В цьому моменті вона ще проявила недостатньо сили.
Мавка йде От моменту світла, тобто дуже мила, дуже добра, пробиває такими якостями, і саме момент вона все ж таки візьме от зі слів,
Саме у цьому моменті не проявляє достатньо кількості сили, того, щоб чинити опір, і саме настане момент пробиває мавку, ну, тобто їй потрібно набути оцього.
Це такий важливий дзвіночок того, що надалі йому треба триматися саме цього шляху, тому що він побачив результат своєї роботи.
Батько зцілився Лукаша.
Ну і тут перше свідчення того, що, власне, Лукаш вчинив правильно, він вибрав правильний шлях, тим самим, як свідченням цього є те, що його батько, дядечко, так, зцілився.
Зараз насправді мавка дуже таку важливу місію несе до світу людей. Це як місія пробудження свідомості, щоб якомога більше людей відійшли від свого стану его і вийшли на рівень такого сприйняття світу від серця. Це її таке перше знайомство з селом. Вона пробує на собі взагалі, як вона відчуває себе в цій новій місцевості. Це щось не, ну, тобто це щось за кордонами тих кліше, до яких вона звикла у себе вдома. Ну і зараз вона як пробує це життя на смак, як це бути людиною, ну, тобто досліджує цей світ, аби надалі привнести це такий важливий вклад вже в свідомість людей.
А це мій дядько Лев, той, якого ти врятувала.
А що тобі луснути?
Дивись, це мої друзі виступають.
Ця музика, ці танці, як це все чудово.
У хлопця вроджений дар. Ну що, Лукашу, дядько Лев одужав наче і, схоже, міцніший за нас. Чи не час тобі підкорити велике місто?
Власне.
Ясно. Здається, музика вказала тобі інший.
Як активізуються захисні механізми психіки, взагалі реакція на щось нове. Так вже сталося, так, що коли людина живе за певними принципами, за певними програмами довгий час, то це є певною системою. Будь-яка система, як і людське життя, як і людське тіло, це також певна система, будь-яка система любить стабільність. І коли щось разюче інше потрапляє до цієї закритої системи свідомості людського організму, то захисні сили спрацьовують так, аби нівелювати цей вплив. Ну, тобто для того, щоб витіснити цей, знаєте, як рушій, порушувач системи, для того, щоб його прибрати. Це така реакція неважлива, тобто це щось хороше, щось погане, така реакція, вона на будь-який такий подразник, який подразнює таку от суцільність цієї системи. Ну от і те, що відбувається, власне, тут. Сили так <laughs> зовнішні активізуються для того, аби ну, там, скривдити так, оце щось нове, що потрапило до свідомості. Це насправді як реакція на світло, реакція на любов. Це так от починається таке випробування взагалі, до чого людина внутрішньо в собі готова. Чи готова вона вистояти оцей період адаптації до нового, чи готова вона взагалі змінити щось у своєму житті, змінитися самій, свої реакції і підпорядкувати вже все це своє життя під нову, взагалі нову систему. Тобто це коли взагалі нове життя, новий світогляд і чи готова людина йти за своїм серцем.